А отопления не было, как вот пытались, как я понимаю, запустить, но так и не запустили.
Опалення так і не було. Намагалися, як я розумію, запустити, але так і не запустили.
Железо вот максимально холодное.
Залізо максимально холодне.
Олександр Авагумян показує мокру стелю та іржаву. Три дні тому під час подачі тепла до квартири потекла вода зі стелі. Оселя на останньому п'ятому поверсі. Вчора після огляду ремонтників затопило вдруге, каже Олександр.
Здесь как бы оно сырость, плюс побелка. Как-то не особо приятно ночью спать. И благодаря тому, что здесь было много вещей, поэтому оно и не затопило соседей снизу.
Тут вогко, сиплеться побіл, не дуже тепер приємно вночі спати. Стікало ось по тій стіні завдяки тому, що тут було багато речей, не затопило сусідів знизу.
То есть все, все эти вещи были, то есть, ну, под низом, сверху, и всех выносили и как бы, ну, сушили, уже обратно вот вернули.
Речі були тут зверху, внизу, усі повиносили сушити.
И потом же вчера опять начало оно литься, и вот опять выносили и обратно же вернули, просушивали.
Вчора знову почало литися, знову все виносили, просушували.
Да, и вот оно то же самое ситуация вот здесь.
Полилося і зі стелі на кухні.
То есть и спасло, что там ни на микроволновку, там ни на розетку, ни на холодильник.
Пощастило, що ні на мікрохвильовку, ні на розетку, ні на холодильник.
Живуть у чотирьох. Коли полилося вперше, вдома був лише кіт на прізвисько Арбуз.
Ну, можно сказать, что это <laughs> мы, мы, мы у него живем. Это самый первый, который не остановил потоп, никуда не набрал, никого не предупредил, не спас квартиру.
Оце той, хто не зупинив потоп, нікому не зателефонував, нікого не попередив, не врятував.
Ось кадри затоплення, які зняв дядько Олександра Микола Михайлов. Мокра стіна, більшість води увібрав матрац на ліжку. На стелі тріщини. Михайлов каже, вчора, коли полилося вдруге, побачив на горищі робітників, з якої служби вони не назвалися.
Чердак. Слышу звонок, ну, и лестница. Я по лестнице залажу наверх и вижу такую картину. Два парня молодых, и там слив стоит из трубы, и прямо на чердак сливают.
Я драбиною заліз на гору та побачив таку картину. Два молодих парубки, труба зі зливом і просто на горище зливають.
Я говорю, что вы делаете? И кто вы такие вообще?
Я кажу, що ви робите і хто ви такі взагалі?
Да нас попросили. Я говорю, подождите, восемнадцатого числа залили здесь, и теперь сегодня воду спускаете сюда в квартиру.
Та нас попросили, та зачекайте, вісімнадцятого числа залили і тепер ось воду просто до квартири зливають.
Сначала пошли теплосеть здесь на участок, начальник.
Спочатку пішли до тепломереж районних, до начальника. Він сказав, ідіть до житлкомсервісу.
Ну, он красиво вывел, говорит, идите в ЖЭК.
Ніхто до сьогодні ні з теплових мереж, ні з житлкомсервісу сюди не приходив.
Никто по сегодняшний день, ни ЖЭКа, ни с теплосети сюда не приходил.
По обіді начальник дільниці жилкомсервісу Анатолій Дмитренко на місці. Каже, працювали найняті підрядники від комунального підприємства «Вода».
По дизельной один А работали подрядчики, лежали, меняли по лежак по чердаку. Э, Там не потянули болты на флянцах.
Змінювали лежак від стояка на горищі.
Э, Теплосеть начала запускать отопительный сезон начинать и затопила квартиру сорок восьмой.
Там не підтягнули болти, а тепломережі почали опалювальний сезон і затопило квартиру сорок восьму. Мешканець приходив, ми пояснили, акт потрібно складати.
Жилец приходил, мы объяснили, надо акт составлять, без проблем все.
Без проблем все.
А вчора кажуть, що от зливали якраз і ще раз затопили.
Да, <laughs> и опять на чердак сливали.
Так, знову на горище зливали.
Ну,
А чого так робили? Вони
ну это, понимаете, узнаем от жильцов в тот же день с подрядчиками, с тепловыми сетями, со всеми провели.
Розумієте, про цю ситуацію дізнаємося від мешканців. У той же день спілкувалися з підрядниками, з тепломережами. Якщо подадуть до суду, буде все вирішувати суд.
Да, если подадут на суд, суд будет совершать суд.
І компенсації, збитки, і інше.
Компенсация, убытки и все остальное.
Мешканець квартири Микола Михайлов каже, акт складати ніхто не приходив.
По наказанию вот, вот это здесь, вот тех людей, которые вот здесь это делали, и начальника, который их присылал сюда, чтобы они вместе вот это все сняли, вот эту побелку всю.
Ось цих би людей, які це зробили, і начальника, який їх сюди направляв, щоб вони разом зняли ось цю всю побілку, привели усе до ладу, як було.
Ну, то есть тот вид привели, который он был.
За словами начальника дільниці жилкомсервісу, у цей будинок завтра знову подаватимуть тепло. Загалом на дільниці сто шістдесят сім будинків, у шістьох з них чекають своєї черги. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.